У цьому відео я поділюсь простою, ефективною і перевіреною методикою, яка допоможе вам розширити свій бізнес дешево в 2-3 більше раз і при цьому збільшити продажі, доходи і прибуток. Ця методика підійде і товарному бізнесу, і бізнесу, який надає послуги, і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Починаємо. Давайте почнемо з того, що ви розумієте під словом розширення бізнесу, або, як зараз модно називають, масштабування. Скоріш за все, ви думаєте так. Розширення – це коли підприємство відкриває нові філії, будує нові заводи, якщо це виробництво. Усе це, звісно ж, правильно, але виникає ще одне питання. А що потрібно підприємству, щоб почати відкривати нові філії, будувати нові заводи? Підприємці практично всі як один скажуть: потрібні гроші, бо інакше ми не зможемо ні приміщення, ні земельні ділянки купувати чи орендувати. І вони будуть праві. Але тим не менше з'являється наступне питання. А де ж брати гроші? І тут варіанти відповідей можуть сильно відрізнятись. Хтось скаже: візьму кредит у банку. Цей варіант часто застосовують на практиці, бо він дає можливість швидко отримати гроші і в великій кількості. Але він має декілька дуже важливих недоліків. Перший недолік – вам не завжди дадуть ту суму, яку вам потрібно. Чому? Бо банк не готовий ризикувати і втрачати свої гроші, тому виділяє стільки, скільки рахує за потрібне. І справа не в тому, що із вашим бізнесом щось не так, чи ви не сподобались представнику банку. Просто банк ретельно розраховує кожен свій ризик і вже тоді приймає рішення. Тут мені хочеться застосувати одне, як я вважаю, дуже влучне прислів'я про банк. Банк завжди дасть вам парасолю у сонячну погоду і негайно забере її назад, як тільки з'являться дощові хмари. Другий недолік – навіть якщо вам і дадуть потрібну суму, то відсотки, які ви платитимете банку за користування його грошима, можуть бути дуже високими. Чим це загрожує вашому бізнесу? В першу чергу тим, що витратна частина вашого бізнесу зросте і вам буде складніше працювати. Чому? Бо зароблені гроші ви в першу чергу будете направляти на погашення кредиту, а це означає, що вам доведеться відтерміновувати інші свої оплати, наприклад, розрахунки з постачальниками. І тоді у відповідь на те, як ви затримуєте оплату, вам можуть підняти ціну на закупку товарів, від чого ваш прибуток ще більше знизиться і вам буде складніше працювати і виплачувати той же кредит. А можуть і взагалі зупинити поставки товарів, і тоді про заробіток можна забути. Третій недолік – терміни, доки вам потрібно буде повернути кредит, можуть бути надто короткими. Це означає, що ви будете обмежені у своїх діях і не зможете ефективно використати позичені кошти. Що це означає? Це означає, що ви будете дуже обережно відноситись до того, Куди направити ці гроші, і, скоріш за все, ви направлятимете їх на ту діяльність, яка гарантовано принесе вам дохід і швидко. Чому? Щоб ви могли у момент, коли потрібно буде повертати кредит, швидко витягти ці гроші із бізнесу і віддати банкові. Ви можете сказати, а хіба це погано направляти кредитні гроші на те, що гарантовано принесе доходи? Ні, це не погано. Але тут є один дуже важливий момент. Дуже часто товари, які стабільно і багато продаються, несуть у собі мінімальний заробіток для підприємства з проданої одиниці. А коли ви робите закупки таких товарів на кредитні кошти, то у вартість цього товару ви ще повинні закладати вартість відсотків за кредитом. І тут вам доведеться або вартість товару підвищувати і продавати дорожче, що вплине на кількість покупок у вас вашими клієнтами, або змінювати ціну, врізати свій прибуток, і в результаті ви менше зароблятимете. Із цієї ситуації можна вийти хіба якщо ви збільшите націнку, не підвищуючи ціни. Чи це можливо? Можливо. Про те, як це зробити, дізнаєтесь ось у цьому відео. Давайте думати далі. Де ще ми можемо взяти гроші? Ви можете сказати, а чому б не позичити гроші у знайомих? У знайомих можна позичити гроші навіть під 0% і про термін повернення можна теж домовитись. Цей варіант часто застосовують ті, хто тільки починає свій бізнес або у кого малий бізнес. Але й тут є свої нюанси. Перший нюанс – не завжди вам погодяться позичати гроші. Другий нюанс – навіть якщо й позичать, не факт, що без відсотків. Третій нюанс – навіть якщо й позичать і навіть без відсотків, не факт, що ви домовитесь на ті терміни, які вам вигідно. Четвертий нюанс – навіть якщо ви і зможете домовитись про терміни, далеко не факт, що той, у кого ви позичили, не прийде раніше терміну, про який ви домовлялись, і не скаже: у мене тут така ситуація. Одним словом, поверни мені мої гроші назад. А ви не зможете повернути, бо у вас усі гроші працюють. І тоді ви дуже ймовірно зіпсуєте відносини із людиною, і наступного разу ця людина швидше за все вам не позичатиме грошей. Тоді особливо обізнані можуть сказати: знайду інвестора, він виділить мені стільки, скільки потрібно грошей, бо у нього тут буде пряма вигода, так як він зароблятиме гроші разом зі мною. І цей варіант дуже поширений, особливо за кордоном. Особливо часто ним користуються ті, хто тільки починає свій бізнес. У чому перевага такого варіанту? Вам не потрібно ставити під заставу своє майно чи мати привабливу кредитну історію, як у випадку, коли ви звертаєтесь до банку. Вам не потрібно бути десятки років знайомими із заможними людьми, які повірять вам на слово і позичать стільки, скільки потрібно, без відсотків і під чесне слово. Усе, що вам потрібно для того, щоб інвестор вклав у вас гроші, Ідея і намір над нею працювати. Так, і ще один дуже важливий момент. Цю ідею потрібно грамотно продати. Якщо дуже просто, то вам потрібно переконати інвестора в тому, що якщо він виділить гроші на ваш проект, то він заробить на ньому багато грошей, значно більше, ніж він вклав. Але для того, щоб ви змогли продати свою ідею інвестору, вам потрібно розуміти, чого ж хоче інвестор. А про те, чого хоче інвестор, що для нього важливо і як зробити свою пропозицію вигіднішою і привабливішою, ніж у ваших конкурентів, тих, хто хоче отримати від нього теж інвестиції, я розповідаю у цьому відео. Так, ідея отримати гроші від інвестора виглядає дуже привабливо, бо вам і свої гроші у більшості випадків для цього вкладати не потрібно, і отримуєте ви їх без відсотків. Невже тут і справді так усе ідеально? Не зовсім. І ось чому я так кажу. По-перше, ви виплачуватимете дивіденди інвестору, тобто ділитимете із ним прибуток. Тобто ваша витратна частина ще більше зросте і бізнес буде довше себе окупляти, а отже повільніше розвиватиметься. По-друге, інвестор зможе долучатись до управління вашою компанією, тобто приймаючи рішення, вам потрібно буде радитись із ним. Так, це відбувається не завжди, але такий розвиток подій дуже ймовірний. При цьому не завжди це добре і не завжди це погано. Чому я так кажу? Справа в тому, що ваш інвестор може бути бізнесменом із досвідом, який даватиме вам цінні поради. У такому випадку і ви, і ваш бізнес розвиватиметься ще швидше. Але може бути і навпаки. Ваш інвестор нічого не розуміє ні у вашому бізнесі, ні у бізнесі в цілому, але намагатиметься при цьому, як то кажуть, вставити своїх 5 копійок, і ви будете вимушені прислухатись. Насправді можна ще дуже багато варіантів знайти, де б ви змогли позичити гроші для розвитку і розширення свого бізнесу. Але, як ви бачите, усі вони мають свої нюанси. А що найгірше, ці нюанси можуть сильно нашкодити роботі вашого підприємства, або ж взагалі ви можете втратити своє підприємство. У якому випадку ви можете втратити підприємство? Приведу дуже простий приклад. У вас є фізичний магазин, у якому ви продаєте одяг. Ви захотіли розширятись, тобто відкривати нові магазини. Що вам для цього потрібно? Правильно, гроші. І ви звернулись у банк, щоб отримати кредит. Але банк оформив вам кредит під заставу вашого діючого магазину. Для тих, хто не розуміє, що таке кредит під заставу магазину, поясню дуже просто. Це коли банк виділяє вам кредит, але якщо ви його не зможете повернути, він забере ваш магазин. Повернемось до нашого прикладу із магазином одягу. Ось ви взяли ці кредитні гроші і вклали їх, щоб відкрити ще один магазин. Але справи пішли не так, як ви планували, Ви не змогли повернути кредит, і банк забрав ваш магазин. Ось тут можна втратити свій бізнес. Тоді виникає цілком логічне запитання. Якщо позичати гроші на розширення бізнесу ризиковано, то чому ж інші підприємства, позичаючи і мало того, що не втрачають, але й відкривають нові філії? Як це їм вдається? Причин цьому є дуже багато, але одна із основних – їм вдається знаходити найвигідніші гроші. Тобто такі гроші, де і відсотки бізнесу підходять, і терміни повернення, і умови, і позики. А про те, як шукати, визначати, чи підходять ці умови конкретно вашому бізнесу чи ні, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Ми з вами з'ясували, що гроші бізнесу для розвитку потрібні. Ми з'ясували, що використовуючи популярні методи позики, ми можемо їх отримати. Але при цьому такі гроші нам дорого обійдуться, ще й до того ж є ризик втратити і ці гроші, і сам бізнес. А як щодо непопулярних методів отримати гроші? Чи можна десь взяти гроші, щоб це було вигідно, щоб ризик був мінімальним або й взагалі не було жодного ризику? І я скажу вам, що це можливо. Ви можете позичити гроші дуже дешево, під 0%, і вам не потрібно буде нічого ставити під заставу. Я скажу навіть більше. Цей підхід дуже успішно використовує компанія, яку знає практично кожен українець і хоча б раз в житті щось у неї купував. Саме завдяки цьому методу вона масштабувалась у десятки разів і обігнала усіх своїх конкурентів і за розміром мережі, і за оборотом. Цей метод я детально крок за кроком розкриваю ось у цьому відео. Дуже рекомендую подивитись. Здавалось би, чудово! Тепер ми знаємо, де взяти гроші вигідно і без проблем зможемо розширяти бізнес. Але чи так це насправді? Чи впевнені ви у тому, що отримавши необхідну суму грошей, навіть на найвигідніших умовах ви зможете розширити підприємство? Ви можете сказати: якщо гроші будуть, звісно ж я зможу масштабувати свій бізнес. Тоді у мене виникає наступне питання. А чому ж ви свій бізнес досі не масштабували? Погодьтесь, що більшість із рекомендацій у цьому відео ви і так знали. Хіба ви не знали, що гроші для бізнесу ви могли отримати у банку чи позичити у знайомих? Звісно ж знали. Але оскільки ви дивитесь зараз це відео, то дуже ймовірно, що ви звертались за позикою, але скоріш за все ви її не отримали. А можливо й не звертались. Тоді виникає ще одне питання. А чому не звертались? Бо ви сумніваєтесь. Сумніваєтесь у тому, що усе спрацює так, як ви плануєте. Сумніваєтесь у тому, що бізнес справді вдасться розширити. Але навіть якщо й вдасться розширити, сумніваєтесь у тому, що розширивши власний бізнес, ви зможете отримати такий дохід, який допоможе повернути кредит, ще й заробить вам багато грошей. Якщо подивитись у корінь проблеми, То справа навіть не в грошах, які вам потрібно на розширення бізнесу. Справа у самому бізнесі, який не зможе окупити вкладені кошти. Ви бачите свій бізнес кожного дня, бачите, як він працює, скільки грошей він вам приносить, порівнюєте із своїми планами і розумієте, він просто ці плани не потягне. І тоді ви знову повертаєтесь до щоденної рутини, забуваючи про наміри перерости у щось більше. Наприклад, у мережу із 10 сотень, навіть тисяч філій. Ви можете запитати, а яке відношення має розширення бізнесу до того, як ідуть справи у самому бізнесі? Усе дуже просто. Позичаючи гроші на бізнес, він повинен з часом їх повернути. Не ви повинні повертати ці гроші із власної кишені чи перепозичаючи у інших банках чи в знайомих. Бізнес повинен повернути ці гроші. Тобто виходить така послідовність. Ваш бізнес працює і приносить дохід. Дохід стає прогнозований, і ви розумієте, за скільки часу, яку суму він може вам заробити. Далі ви ставите план розширитись. Потім ви оцінюєте, яку суму позики і під який відсоток ваш бізнес зможе витягнути. І тоді шукаєте умови кредитування, які відповідають вашим потребам. У цій послідовності є один дуже важливий момент, без якого можете забути про розширення бізнесу, хоч би на яких вигідних умовах ви отримали позику. Що це за момент? Прогнозований дохід. Що я маю на увазі, коли кажу прогнозований дохід? Простіше кажучи, це дохід, який ваше підприємство стабільно отримує у певний проміжок часу. Наприклад, ваш бізнес щомісяця приносить вам плюс-мінус мільйон гривень. Тобто в один місяць він приносить вам 1 мільйон гривень, на другий місяць 900 тисяч гривень, на третій 1 мільйон 100 тисяч гривень, на четвертий 1 мільйон гривень. Тобто ваш місячний дохід тримається близько позначки 1 мільйон гривень або близько до цієї позначки. Для ще кращого розуміння приведу приклад нестабільного доходу. Нестабільний дохід – це коли ваш бізнес приносить вам один місяць 300 тисяч гривень, в наступний 600, потім 200, а ще через місяць 100 тисяч гривень. Тобто дуже велика різниця у доходах за місяць. Чому для розширення потрібен саме стабільний і прогнозований дохід? Насправді у самому ж питанні є відповідь. Як я вже сказав, вам потрібно розуміти, за скільки часу і яку суму ваш бізнес зможе заробити. Тільки маючи стабільний дохід, вам буде і простіше кредит у банку отримати, і стабільно вносити щомісячні оплати, не порушуючи графік оплат. При такому підході ви не тільки зможете повністю погасити свою заборгованість вчасно і не оплачуючи пені, штрафів за протермінування платежів, але й сформувати у банку гарну кредитну історію, і тоді він пропонуватиме вам більші суми. Окрім цього, ви отримуєте ще один дуже сильний бонус.
Він збільшить суму позики для вашого підприємства навіть у декілька разів. Як таке може бути? Справа в тому, що банки обмінюються між собою інформацією про клієнтів, коли хтось із них хоче отримати позику у іншому. Наприклад, ви обрали позику у банку 1 і у вас сформувалась гарна кредитна історія. Ви звертаєтесь у банк 2, щоб взяти позику там. Тоді банк 2 звертається у банк 1 і отримує вашу кредитну історію. Так як у вас гарна кредитна історія у банку 1, то вам з великою ймовірністю нададуть кредит у банку 2. А зараз у вас може виникнути абсолютно правильне питання. То як же зробити дохід бізнесу стабільним і прогнозованим? Для цього потрібно працювати над джерелами доходами вашого бізнесу. А що є джерелами доходу в вашому бізнесі? Це товари чи послуги, які ви продаєте. Кожна одиниця проданого товару чи кожна одиниця наданої послуги є окремим джерелом доходу для вашого бізнесу. Кожен із них має свою частоту покупки і свою прибутковість. Що я маю на увазі, коли кажу про частоту покупки і прибутковість? Якщо дуже просто, то частота покупки – це те, як часто клієнти купують цей конкретний продукт. Прибутковість – це скільки ви заробляєте з продажу цього конкретного продукту. Давайте для зручності будемо розглядати конкретний і максимально зрозумілий приклад. Візьмемо продуктовий магазин. Припустимо, що у нашому продуктовому магазині продається тільки хліб. Нехай цей хліб у нас вартує 15 гривень і продається у нашому магазині в понеділок, в середу і в п'ятницю, по 5 штук у кожен із цих днів. Тоді виникає наступне питання: чи буде магазин стабільно і достатньо заробляти, продаючи один тільки хліб? Звісно ж ні. Цих доходів навіть не вистачить для того, щоб покрити витрати магазину. І ні про яку стабільність і прибутковість тут не скажеш. А що ми можемо зробити, щоб наш магазин збільшив свої доходи і при цьому продажі стали стабільнішими? Абсолютно правильно, потрібно продавати й інші товари. Але як знати, що продавати? Можна, звісно ж, закупити товару інтуїтивно, але у такому випадку ми граємо в лотерею. Пощастить, не пощастить. Якщо пощастить – добре. Але якщо ні, і дуже часто через ось таку лотерею підприємці і накупляють товару, який не продається, і в результаті вони не те, що не заробляють, вони втрачають свої гроші. Особливо, якщо продають товар, який швидко псується, наприклад, продукти харчування. То як же все ж таки обирати правильно? Як обирати товари так, щоб вони точно продались, продавались стабільно і ваш дохід тільки зростав? Для цього нам і потрібно використати метод, про який я казав на початку відео. Я його називаю методом тарілки. Його суть полягає у тому, що ви дивитесь на продукт, який продаєте, як на частину загальної страви, інші продукти, які входять до цієї страви і будуть тими продуктами, які ви також будете продавати. Звучить складно, я розумію, тому поясню максимально просто на прикладі. Візьмемо ту ж ситуацію із продуктовим магазином, де ми продаємо тільки хліб. Дивимось на хліб і думаємо, до якої ж страви він може входити. І обираємо те, що найшвидше приходить у голову. В даному випадку, що це може бути? Правильно, бутерброд. А тепер наш бутерброд розбираємо на частини. І що ми бачимо? Ми бачимо, що бутерброд складається із хліба, масла, ковбаси і сиру. Я взяв найпростіший і найбанальніший варіант, але повірте, так і має бути. Чому? Тому що чим банальнішим є набір, тим більше клієнтів купує ці продукти і тим частіше вони їх купують. І як наслідок, тим більше шансів, що в таких продуктах заробляти можна стабільно. І ось ми отримали три готових варіанти товару, які можемо продавати. Ось звідки беруться зростання продаж у 2, 3 і більше раз. Припустимо, що окрім хліба у свій асортимент ми ввели ще й масло. Нехай масло продається у нас у вівторок, четвер і суботу. Ми пам'ятаємо, що хліб продається у нас у 3 дні на тиждень, і масло продається у нас 3 дні на тиждень теж. Складаємо разом і виходить, що тепер наш товар продається 6 днів на тиждень, а це майже кожен день. Ось звідки береться стабільність продаж. Виходить наступне правило. Чим більше товарів у свій асортимент ми додаємо, тим частішими і як наслідок стабільнішими будуть наші продажі. Про те, що у випадку, коли окрім хліба ми будемо продавати ще й масло, наші доходи і прибуток будуть зростати, я вже й згадувати не буду. Ну, це і так зрозуміло. Прямо зараз ви можете сказати: мені зрозуміло, як застосовувати метод тарілки до товару. Але як мені його застосовувати, якщо я надаю послуги? Насправді, і тут усе рівно так само, як і з товаром. Давайте розберемо конкретний приклад. Нехай ви займаєтесь укладанням плитки. Що буде тарілкою у цьому випадку? Правильно, ремонт квартири під ключ. Що сюди входить? Вирівнювання і обробка стін, стелі, фарбування стін, прикладання електричних кабелів і багато інших видів робіт, які майстер зможе перелічити сам. І так, додаючи кожну із цих послуг, ви і продаватимете більше, і зароблятимете більше. Окрім цього, клієнту так буде зручніше, бо не потрібно буде кожен окремий вид робіт шукати нових майстрів. А тепер вкладаємо усі елементи разом. І ось що у нас виходить. Використовуючи метод тарілки, ви збільшуєте продажі, дохід і прибуток свого бізнесу і тим самим перетворюєте дохід і прибуток свого бізнесу у стабільний і прогнозований. Зробивши дохід, прибуток стабільними і прогнозованими, ви відкриваєте для свого підприємства можливість отримати кредит на потрібну суму. Далі ви шукаєте найвигідніші для свого бізнесу умови І отримуєте кредит. Тепер ви направляєте кредитні кошти на розширення свого бізнесу, наприклад, на відкриття нової торгової точки. Завдяки стабільному і прогнозованому доходу із достатнім прибутком ви виплачуєте кредит стабільно, не протерміновуючи жодної виплати, і тим самим напрацьовуєте свою кредитну історію. Далі ви закриваєте кредит, ваша нова торгова точка запускається в дію, і ви розкручуєте її так само, як і розкручували першу. Тепер у вас дві торгові точки і гарна кредитна історія. Так як у вас гарна кредитна історія і більше торгових точок, ви ще швидше отримаєте кредит і у ще більшій суми, що дозволить вам ще швидше розширювати свій бізнес. А далі ви просто повторюєте щойно описану послідовність. Як бачите, уся суть в тому, щоб ви змогли вивести свій бізнес на стабільний і прогнозований дохід. Але далеко не завжди і далеко не в кожному підприємстві це вдається. Чому? Бо більшість підприємців використовують старі методи ведення бізнесу, які вже давно втратили свою актуальність. Або вони можуть використовувати ті методики, які працюють, але так як усі знають ці методики і усі ними користуються, то й ефективність цих методів знижується. То що ж робити? Єдине правильне рішення – вивчати нові технології і нові підходи ведення бізнесу. На цьому каналі ви їх отримаєте. Ви знайдете не просто нові ефективні технології, але й ті, які вже перевірені на практиці. Кожну технологію я розкриваю простою і зрозумілою мовою, детально, крок за кроком. Усе, що вам залишиться, просто пройтись по готовому алгоритму. Я вам більше скажу, на розробку і перевірку цих технологій було витрачено сотні й тисяч, мільйони доларів. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно. Просто беріть і застосовуйте. У вас може виникнути питання: Дмитре, відео на каналі багато, а з чого почати? Почати я рекомендую вам із цих відео. Чому? Бо вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Якщо ви хочете розібрати конкретно вашу ситуацію і зрозуміти, що робити конкретно вам, приходьте на консультацію. Для запису на консультацію пишіть мені у Телеграм, посилання я залишив у описі до цього відео. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось з вами в ось цих відео вже за кілька секунд.